В країні, в якій в останній рік страшні поранення отримали тисячі як цивільних, так і військових, вдалися до спроби обмежити права осіб з інвалідністю на соціальний захист, реабілітацію та працевлаштування. Власне, це передбачає законопроєкт 5344-д, який уже тричі включався до порядку денного пленарного засідання Верховної Ради України. Проте не був підтриманий народними депутатами через антисоціальність і дискримінаційність. Вважають антиправовим, непрофесійним і цинічним новоспечений законопроєкт 5344-д депутати Всеукраїнського об`єднання «Батьківщина». Зокрема, їх лідерка Юлія Тимошенко наголосила, вищезазначений законопроєкт політична сила в жодному разі не підтримає.
Перше, забирають безбар'єрний простір, який гарантує держава. Друге, забирають, якщо 80% людей на підприємстві зібрались людей з інвалідністю, забирають пільги всі. І позбавляють підприємства права обов'язку брати на роботу в обов'язковому порядку певну кількість людей з інвалідністю. А також забороняють приймати рішення їм в складі державних органів влади по питанням, які стосуються людей з інвалідністю. Я прошу вас, не допустіть більше включення в порядок дня цей законопроект 5344-д, тому що нашим героям, нашим воєнним, нашим пораненим, людям з інвалідністю слава, а не забрати все, що у них є.
Автори скандального законопроєкту позиціонують його як такий, що відповідає правовим нормам та цінностям країн Європи. Втім, все більше громадських організацій осіб з інвалідністю виступають проти прийняття нового закону, яким влада знімає із себе обов'язок радитися з інвалідами стосовно їх же проблем. Планує виключити норму на право мати пільги та преференції. Позбавляє можливості отримувати допомогу їхнім об'єднанням від органів центральної і місцевої виконавчої влади, а також місцевого самоврядування, та особливо стурбовані звуженням доступу до реабілітації.
Не знищуйте
фізкультурно-спортивну реабілітацію.
Вона потрібна
нашим воїнам
і постраждалим людям.
Вона потрібна нам.
Балтянин Вадим також має інвалідність. Про законопроєкт 5344-д чув. Каже, дуже обурився таким зневажливим ставленням влади до людей з обмеженими можливостями. Сподівається, що такий закон ніколи не вступить в дію.
Люди, в яких вже обмежено життя, по суті, вони вже обмежені, ще їх і обмежити.
То може вже їх взагалі не випускати з дому. Просто що тоді ми дійдемо до того, що люди з такими можливостями, з обмеженими можливостями будуть піднімати якісь протести чи ще щось. Ну, тому що таких людей багато. Особливо у нас в країні йде війна, і є багато і військових, які також мають обмежені можливості. Ну це ж не діло. Хотілося б, щоб влада звертала увагу не тільки на здорових людей, а й на людей з обмеженими можливостями, для того, щоб надавала їм хоча б якусь мінімальну юридичну професійну допомогу в плані вирішення їхніх проблем.
23 березня 2023 року проєкт було відправлено на повторне перше читання. На жаль, редакція вже доопрацьованого законопроєкту не змінила його по суті. Саме тому жодне реальне громадське об'єднання осіб з інвалідністю не підтримало цього законопроєкту. Категорично проти його впровадження і президент Національного комітету спорту інвалідів України, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України Валерій Сушкевич.
Пора говорити, що крім зовнішнього ворога, у нас дуже багато внутрішніх ворогів. Людей, які сьогодні роблять шкоду Україні, в тому числі соціальній політики. Треба усвідомити, хто реально сьогодні працює на українську державу. На воїна, який сьогодні повернувся з війни без ніг, з перебитим хребтом, незрячий, на людину, яка жила в своєму приватному будинку або в багатоквартирному будинку, прилетіла ракета і залишила її, цю людину, без ніг, без рук, незрячу, яка сьогодні має важку форму інвалідності. Хто ним буде займатися? І сьогодні потрібно думати про реальну дієву соціальну політику. Поки що ця політика має величезні проблемні чинники. І насамперед в контексті прийняття законопроекту, можливо прийняття 5344-д, який намагається протиснути через Верховну Раду.
Законопроєкт 5344-д – це факт приниження і зверхнього ставлення до людей з інвалідністю. Держава намагається зробити з них людей другого сорту, переконана громадськість. А творці цього недолугого законопроєкту – це ті, хто ігнорує права і необхідний соціальний захист для людей, які дуже потребують підтримки і допомоги.